Він був дуже хорошим хлопцем, він був дуже переконливим хлопцем, він не зупинявся, але просив такі речі, як: «Сер, чи могли б ви бути тут завтра в Каліфорнії?» Я сказав: «Чарлі, дай мені перепочити, будь ласка». Він просто не зупинявся і досягав успіху, але я майже завжди йшов, тому що ніколи не хотів підвести Чарлі.
Він так старанно працював, що ти просто не хотів його підвести. Я відчував провину. Він змушував мене відчувати себе дуже винним.
Як президент багато людей просили мене про різні речі, але Чарлі був одним з небагатьох, хто завжди давав більше, ніж брав. Він був тим, хто більше давав, ніж брав.
Він був місіонером з благородним духом і великою, великою метою. Він не ненавидів своїх опонентів. Він бажав їм найкращого. Ось де я не погоджувався з Чарлі.
Я ненавиджу свого опонента і не бажаю йому найкращого. Вибачте.
Мені шкода Еріка, але тепер Еріка може поговорити зі мною і з усією групою, і, можливо, вони зможуть переконати мене, що це неправильно. Але я не можу терпіти свого опонента. Чарлі сердитий. Подивись на це. Він сердиться на мене зараз. Йому не було цікаво демонізувати когось. Його цікавило переконати всіх у ідеях і принципах, які він вважав добрими, правильними і правдивими. Charlie Kirk був, без сумніву, серед найвпливовіших фігур на найважливіших виборах в історії нашої країни. Вибори о той прекрасний день 5 листопада 2024 року. Ви пам'ятаєте той день, це було 9 місяців тому. Який це був день, він цього не заслуговував. Він цього не заслуговував, наша країна цього не заслуговувала. І ті, хто виправдовує це, просто з глузду з'їхали. Вбивство Чарлі було не просто нападом на одну людину чи один рух, це був напад на всю нашу націю. Це була жахлива атака на Сполучені Штати Америки. Це був напад на наші найсвятіші свободи та Богом дані права. Пістолет був спрямований на нього, але куля була націлена на всіх нас.
Ця куля була спрямована на кожного з нас, але саме тому я незабаром нагороджу Чарлі найвищою цивільною відзнакою країни – президентською медаллю свободи. Це найвища цивільна відзнака.
Як ви знаєте, збочений вбивця, який спланував і здійснив вбивство Чарлі, був заарештований і звинувачений у вбивстві з обтяжуючими обставинами. З Божою допомогою він отримає повне і остаточне покарання за свій жахливий злочин. Це жахлива річ, тому що не можна дозволити, щоб таке сталося. Не можна дозволити, щоб таке сталося. Не можна дозволити, щоб це сталося з країною. Міністерство юстиції також розслідує мережі радикальних лівих маніяків, які фінансують, організовують, підбурюють і здійснюють політичне насильство. І ми думаємо, що знаємо, хто багато з них, але правоохоронні органи можуть бути лише початком нашої відповіді на вбивство Чарлі.